<clears throat> Buongiorno. Ще поки я на італійських землях, п'ю кавусик, чекаю на вас. Тому що мені треба впевнитися, як працює інтернет, чи все добре зі зв'язком і так далі. Тому трішки почекаю, поки ви приєднаєтесь. Люда, привіт. Так, о, чудово, дівчата, клацніть мені там якийсь плюсик, якщо все добре чутно і видно, і якщо буде, у нас тут будівництво просто поряд, буде дуже шуміти, скажіть мені, я з собою прихватила навушнички для того, щоб могти в будь-який момент зв'язок покращити. Тому, так, бачу ваше сердечко, думаю, що все ок. Ну що, поїхали, я запустила. А хто зі мною, так сказати, давно і бачив всі анонси, я запустила серію рілсів про нарцисів, і вона насправді дуже гарно пішла. Я, чесно кажучи, не очікувала, але знаю, що ця тема капець як важлива. У особистій роботі я бачу, як багато нарцисів у дівчат, і от, тому сьогодні я буду відповідати на ваші питання, а поки я пожаліюся. Дівчатки, ви посмотрите, як мені ужасно сняли манікюр. В мене наступна точка просто Німеччина. Думаю, в Німеччині ще гірше буде, хоч в Італії зніму, тому що вже не знаю, коли повернусь додому, а у мене був гель-лак. <laughs> І ви посмотрите на этот ужас. Вона каже, типу, ну я не знаю, як це знімати, я вам ногті пораню. Це тепер, коротше, время красивых ногтей закончилось, тепер буду ходити до вас в етери з вот этим вот. Наші майстри, звісно, найкращі. Нічого не можу сказати. Так, поїхали. Що у нас тут про чоловіків? Дівчата пишуть, боже, який жах. Дівчатки, знаєте, скільки я за це заплатила? 30 євро. Я вийшла, така думаю, <laughs> кашлянула. <laughs> Думаю, ну що делать? Що сделать, если, блін. Ну, просто треба було зняти без варіків, але це жах. Моя лідочок в спліті, я сподіваюся, що повернуся і повернусь до нормального манікюру. Чоловік 45 років каже, що його сім'я – це його мама, а його мама каже, що її синочку краще жити, так, десь є продовження. Краще жити не, самому, мабуть, якщо буква «С», Якщо чоловік каже, що його сім'я це мама, то це, ну, 99% це нарцис, тому що у нарциса в нього оця вся історія, в нього порушені стосунки з мамою. І це порушені стосунки, це як і в погану сторону, так і в хорошу сторону. Ну, хорошу це типа в кавичках, да, в лапочках нам може здаватися, що це хороша сторона. Типа, ну от як у мене було, да, я не знала, наприклад, тоді, що про нарцисів так багато, як зараз. Чоловік, аб'юзер, нарцис, з яким я прожила 5 років, він дзвонив мамі кожен день. Один раз на день це стабільно, а бувало і більше. Я думаю, боже, какой заботливый мужчина, який синочок молодець. Це потім я вже узнала, що це може бути, дівчата, ознака того, що він нарцис, тому що насправді здоровому, психологічно здоровому чоловіку йому не потрібна така кількість спілкування з мамою. Тобто це можуть бути як порушені стосунки з точки зору в них занадто багато спілкування, так і порушені стосунки в іншу сторону. Там ненавидить, типа, ну от прям все, не спілкуються взагалі. От тому тут дивіться на цю сторону, на стосунки з мамою, і якщо ви таке пишете, то є величезна ймовірність того, що він таки теж з цієї братії. <clears throat> Апатія після зради, розірвання стосунків. Екс жалкує і за відновлення стосунків. Я емоційно, я так розумію, спустошена. Ну, дивіться, моє ставлення до зради ви можете подивитися на Ютубі і в моїх купі відео, які я зняла про зраду. Я вважаю, що це дуже-дуже сильно надломана довіра, яку відновити капець як складно. І це треба мати таке прям потужне минуле, разом пройти там і Крим, і Рим, і мідні труби, як колись казали, знаєте. Тому що, ну, знаєте, щоб був цей фундамент, за який було сенс відновлювати щось після цієї зради. Якщо цього немає, то типа, що відновлювати? Давайте так. Але якщо обидві сторони хочуть, і ви, і чоловік, то шанс реально є. Але треба прям працювати, знайти причину зради. Ну, тобто домовитися на березі, що якщо таке повториться, то взагалі, типу, ми... Мене чутно видно, тому що в мене щось... Екран став темний. Плюсаніть мені, будь ласочка, що все ок. Я просто сиджу на вулиці і на вулиці нашого двору. Я там покажу. Дивіться, як гарно. Реальна краса. І мені там інколи переживаю за те, що може... О, плюс є, значить це працює. Sorry, дівчата.
Поїхали далі відповідати. Питання, які ви пишете тут, я відповім, коли повідповідаю на питання, які є у вкладенні. Якщо не проснеться Романчик і не дасть нам не закінчити етер. От. Бо я до вас збіжала, тому що він спить. Чи варто мені самій пропонувати чоловіку спробувати стосунки? Коли мене таке питають, у мене питання, чому чоловік, якому ви хочете запропонувати стосунки, не пропонує ці стосунки вам? Може, вони йому не потрібні? Чи ви думаєте, що він не знає, що він вам подобається? От в таких ситуаціях дуже часто ми собі щось придумаємо. Насправді чоловіки, вони ж не тупі. Ну, типу, <laughs> вони ж прекрасно розуміють, що він там подобається жінці чи не подобається. А якщо ви хочете запропонувати і таки перевірити, може йому не дійшло, що він вам подобається, перед цим запропонуванням, будь ласка, спитайте себе наступне. Чи готові ви до того, що він скаже ні, що я тебе не обрала? Тому що якщо у вас ця травма не пропрацьована, а у дуже багатьох із нас ця травма саме от не вибору нас, да, відторгнення, вона капець яка сильна, і почути таке може бути дуже руйнівною історією для вашої психіки, потім прийдеться виходити з цього. Тому подумайте. Контекст я вам обозначила. <laughs> Питать. Доброго дня, чи покращила ситуація з відправленням додому синів вашого чоловіка? Так, за попередньо на 16 число знайшли з дуже незручного для нас місця, але у нас поки немає житла для... Ми ж далі планували жити без них і винаймали житло менше, там, де немає для них спального місця. Тому зараз розбираємось, де ще знайти житло. Ну, коротше, у нас Санта-Барбара, коротше, дівчата. Дякую, що цікавитесь, мені приємно. <clears throat> Сам пішов, потім вітав з днем народження з купою побажань. Зачіпка, щоб повернутися. Ні. Пінг, щоб обозначити те, що він існує, щоб нагадати вам про себе, щоб використати ваше, ну, щоб ви, типу, включились і думали про нього. Така дуже аб'юзивна штуковина, нарцистична також. Тому ні, якщо б зачіпка, щоб повернутися, це було б зустрітися на каву. І далі після цього повідомлення інше повідомлення і намагання спілкуватися з вами. Я так розумію, що його не послідувало після поздоровлення з днем народження.
Чоловік нарцис, аб'юзивні стосунки, рік були разом, кинув, як вийти з залежності? Кинув. До речі, ви знаєте, чому нарциси кидають своїх жертв? Насправді вони ж кидають їх в тому випадку, коли або знищують уже вщент, або коли з'являється нова жертва. І в моїх нових відео, я сподіваюся, ви їх чекаєте, лайкаєте і ставите коментар, бо це для мене дуже важливо. Я зніму про це відео, що вони або на етапі утилізації вже, типа, кажуть тобі пока, або в них є нова жертва, і нарцис, він переналаштовується під іншу жертву і навіть починає якісь новенькі штучки там, по-новому щось казати, якісь словечки в нього з'являються, бо він же як дзеркало, він переналаштовується під свою жертву. І як вийти вам з залежності? Перше, дуже рекомендую піти до мене на курс про сепарацію, він до кінця цього місяцю ще в доступі є, тому це прям саме перше і необхідне, я б так сказала, тому що там техніки, як оцю жвачку з голови прибрати, як це воно називається, господі, іскаження, пробачте, не можу перевести. Мисленневі іскаження, які у вас є, як їх переробити. Ну, коротше, це такий прям великий курс, але він точно перебудує вашу базу, яка вам потрібна. І вийти з залежності ви можете тільки тим, що ви захочете. Неможливо вийти із залежності, не хочучи цього. Тому що інколи ж, розумієте, ми залишаємося в залежності, тому що нам це дає якусь вторичну вигоду відчувати себе жертвою, мати від оточуючих якесь там увагу більше, ніж зазвичай. Ну, тобто, якщо в терапії, то там багато що можна порити. Якщо чоловік не вибачається за свої поступки, але змінюється, він нарцис, взагалі не показник, не можу сказати, треба інші моменти дивитись. Якщо вас це влаштовує, why not? Ну, не вибачається, питання, що за поступки. Знаєте, якщо він вам зраджує кожен раз і не вибачається, ну така собі історія. <clears throat> Як відрізнити нарциса від дійсно забудькуватого чоловіка? Я не можу сказати, що нарцис забудькуватий, просто що він постійно бреше про все і, типа, робить одне, каже друге, і... Так, дівчата, де ти? У мене просто чомусь такий темний екран, не пойму чому. <clears throat> Як відрізнити нарциса від дійсно просто забудькуватого чоловіка? Так от, нарцис забудькується, тому що він бреше постійно. Треба дивитись на контекст. Дивіться, зараз у мене вже декілька відео про ознаки нарциса є, зрівнюйте. Тому це по іншим моментам, це по іншим моментам можна вирахувати? Але зазвичай плюс-мінус психологічно стала людина, ну, вона не забудькувата. Ну, типа, чоловік взяв відповідальність, чоловік сказав, що зробить, значить зробить. Знаєте, тому для мене тут велике питання. Він може не нарц, але можуть бути якісь інші травми, які так виражаються. Я його уникаю, але при зустрічі він сверлить мене очима. Це лякає. Як реагувати? Ну, якщо вам не подобається, що вас хтось сверлить очима, ви підходите йому і кажете, що ти на мене пялишся? Падла. <laughs> Ну, типу, реально. Ну, дивіться, коли людина сверлить і вам прям некомфортно, то це також, в принципі, таке підсвідоме насилля. Тому будьте обережні. Як реагувати? Ну, можна сказати. Можна просто не ходити тими дорогами, де він є. Якщо вам це некомфортно. Питають, як не притягувати нарців, я так розумію, в своє життя. Ой, дуже класне питання. Слухайте, насправді дуже раджу тут піти точно на марафон. Просто марафон, він в записі, є в доступі, посилання в шапці профілю. Тому що на марафоні вибудовано таким чином навчання, кожна лекція, що ви, по-перше, будуєте навколо себе фортецю від таких лічностей, давайте їх назвемо. По-друге, ви маєте повний контекст, як обирати здорові стосунки, що таке здорові стосунки, тобто як вони переписуються, ці чуваки, як вони виглядають, тобто я там розбираю навіть анкети, щоб ви бачили. І, а вже ж, ну, розумієте, потрапити на нарциса чи аб'юзера дуже легко, коли в тебе не пропрацьована, в принципі, самооцінка, самодостатність така, так? Тому що вони ж беруть чим? Вони починають тебе настільки сильно обхаживати і говорити, яка ти самая лучшая в житті дівчинка, що від цього дуже складно відмовитись, коли в тебе травмоване десь щось внутрішнє, і ти недостатньо знаєш про себе. Тому щоб не потрапити і не притягувати, працювати з собою, почати з марафону, піти на сепарацію, якщо це з моїх продуктів. Мудаків можна пройти і завершити це свободою і любов'ю. Це вебінари у мене в записі. Тому що ви тоді зможете вибудуєте цю ідентифікацію, зрозумієте самостійно про себе все, що вам потрібно. І вам не треба будуть ці чоловіки, нарциси, які будуть вам розповідати, яка ви хороша. Ви в цьому просто не будете нуждати, ну, не будете це потребувати. Так, правильно. Так. Нездорове нарцпроявлення виключно до чоловіків. Як з цим працювати? Мені не вистачає тут контексту. Нарцпроявлення – це що у вашому розумінні? От. Якщо цікаво, просто напишіть мені в особисті.
Нарцис плюс нарцис, які це стосунки? Ой, ви знаєте, це можуть бути просто прекрасні стосунки. Просто прекрасні. Вони можуть бути таким єдиним цілим проти всього міра, які розуміють тільки один одного, а їх ніхто не розуміє. Це може бути такий формат, може бути нарцис в нічтожестві з нормальним нарцисом. Ну, там переверзні, там їх, коротше, купа є видів, я про це зніму рілси окремо, але, в принципі, є нарциси скриті, які на рахунок виражених нарцисів, наприклад, закривають свою нарцистичну потребу. І тут також будуть стосунки. Вони десь будуть в чомусь аб'юзивні вже ж, але вони будуть. Насправді, нарцисам краще жити з нарцисами, <laughs> тому що вони тоді не будуть нас чіпати людей, у яких немає, верні, у нас у всіх є, сподіваюсь, ви знаєте, нарцистична акцентуація, але ми кажемо зараз про нездорову історію. Тому, в принципі, нарцисам круто з нарцисами, якщо що. Коханець знайомого завуальовано принижував, чіпав за живіт. Це нас, ну те, що ви взагалі дозволили себе чіпанути за живіт, це велике питання, що з кордонами. Тому що, по ідеї, йому треба, щоб летів ляпас, і він десь перекинувся з дивана на другу кінець кімнати. Отак це повинно виглядати. Ну, я шуткую, але я утрірую, але, в принципі, це було б нормою, що вас немає ніхто права трогати. Але так, це може бути нарцис, якому треба завоювати все, що навколо. Так, величезне якесь питання. Живуть же з нарцисами, бувають щасливими, є в них щось хороше від відносин? Ну, це я теж сказала, що нарциси можуть жити з нарцисами, це зараз було питання. А ось продовження питання, давайте так. Я в нього тепер взяти обіцяне після того, як він кинув, послав, істерика, сказав більше ніколи на рівному місці для мене, а для нього я тригерую і маю вибачитися, бо ж я провокую, а він це тільки реакція, і нічого, що штовхнув. А як тепер цей документ отримати? Як попросити в такій ситуації? Я не розумію, що за документ, по-перше, що ви хочете отримати. Все, що ви хочете отримати від нарциса, ви не отримаєте до тих пір, поки вам це потрібно, тому що це його можливість керувати вашим емоційним станом і отримувати задоволення. Поки вам щось потрібно, нарцис це не дасть. Через суд. Вони бояться поліції, а суд, все, що має цю якусь власть, оце, до речі, так можна отримати. А, стоп, це вже я відповідала. Так, дівчата, мені здається, я на все повідповідала. А на ці питання я повідповідала. А, пише дівчина, він обіцяв зробити один документ. Я б вам радила шукати інші можливості зробити цей документ. Якщо чесно. Ну, повірте. Або На курсі про сепарацію. <laughs> Буде окремий блок, називається «Перенарцис нарциса». Дівчатки, хочу вам продавати свій суперкурс, вважаю його просто топчиком. Він, до речі, в топі продажів також. У мене в топі продажів це сепарація, марафон і мудаки. І я вам скажу, що сепарація, вона просто неймовірна, і там буде лекція «Перенарцис нарциса». Тобто я буду давати інструменти, як спілкуватися з нарцисами, коли ви не можете припинити це робити. Тобто це там батьки, людина, яка поряд з вами, керівник, там і ще щось. І от, наприклад, коли вам щось треба взяти, то нарциса треба гладити по його слабким місцям. Анна пише: у нас з чоловіком спільна дитина, дівчинка, він ніби її любить, грається з нею, але є одне але, він її забезпечує. Все купую, їжу, одяг, виплати оформив на себе, мене принижує. Це що за тип чоловіка? Ну, це точно аб'юзивне приниження, типу треба більше контексту, але виплати оформив на себе, це дуже цікаво, що у вас там за така ситуація, тому що, ну, нарциси будуть намагатися якомога більше всього сконцентрувати на собі, щоб їм було легше вами керувати. Анна пише, як довіряти іншим чоловікам після стосунків з нарцисом? Нормальні здорові чоловіки не дають стільки емоцій. Це про власну непропрацьованість, Аня? Так, це про власну непропрацьованість, це про те, що стосунки з нарцисами, вони керуються адреналіновою залежністю. От вважайте, що ви наркоманка. Давайте, ну, типу, звучить страшно, але, дівчата, це правда. Давайте відкривати очі, підніміть мені веки, відкриваємо вуха, слухаємо для того, щоб зрозуміти, що з вами відбувається. Ви в залежності. Розумієте? У мене, от, до речі, я хотіла про це відео зняти. Дівчата після нарцисів кажуть, ну а как же секс? Это же там просто все так прекрасно. Я говорю, боже, девочки. Вот такое ощущение, что типа, простите меня, из-за хуя будем терпеть таку хуйню в жизни. Ну, серйозно, ви чесно. От тому так, настільки забарвлене з ними життя, настільки оце все емоційне, люблю, не люблю, ненавижу, уб'ю, там, тра-та-та, що ти просто виходиш і тобі після... Чому я кажу, не заходьте в ці стосунки, пожалуйста, йдіть на курси, дивіться відео, не йдіть туди, тому що ти потім виходиш і тобі кажеться, этот мир скучен. Вот приблизительно вот так. Все, зачем жить без нарцисса? І це реально, якщо ми беремо по шкалі емоцій, то що треба, мені стільки всього треба зробити і вам передати. Якщо ми беремо по шкалі емоцій, то ви як залежна людина, потрапляєте в безразличие, да? Безразличие – це дуже, дуже небезпечна сходинка шкали емоцій, тому що від неї складно підійматись вверх, і вам, типу, ви піднялись вверх, і ви падаєте вниз, тому що немає вашого допінгу. І отак по цій синусоїді ви будете знаходитись в залежності. Для того, щоб нарешті звернути увагу на нормальних чоловіків, треба реально зайнятися своїм життям. От просто вкладатись в себе. Як я на вихід зі стосунків з нарцем, я пророблюю на особистій консультації. Нам реально треба одна консультація. Одна. Тому що ми до цієї консультації з вами, я там виясняю ситуацію, на консультації ми її пропрацьовуємо. Я працюю над кожним чуттєвим вашим органом для того, щоб ви своєму собі дали насолоду через усі ваші чуттєві органи. Таким чином, забезпечуючи собі цей недостаток яскравості життя. І єдина складність у виході з цього, що вам потрібно навчитися це робити без зовнішнього тригеру. Бо раніше ви ж це типу, для нарциса робили, а тепер прийдеться стати найголовнішою у своєму житті. Складнувато буває після нарциса, але можливо. Тому оберіть програму, блін, візьміть цю ж сепарацію, починайте вкладати в себе. Починайте вкладати в себе. Це завжди окупається, дівчата. <clears throat> Валерій пише, як реагувати на такі нав'язливі компліменти щодо зовнішності викликають дискомфорт? Якщо комплімент викликає дискомфорт, це означає, що ви так про себе не думаєте. Працювати з самоцінністю. Інший бік цієї медалі може бути, що цей комплімент, він насправді перебільшений, і це нарцис, який хоче завоювати вашу увагу, тому ваше тіло вам всередині так трішки тригерить і каже, типа, давай сюди не ходіть, пожалуйста. Ось дівчина ще раз питає. Я ж кажу, йдіть на курс про сепарацію. Перше, це погладжувати його его. Робіть хоча б це. Ти, Боже, я без тебя. Этот документ. Не, ты же понимаешь, что я сдохну, если ты мне его не сделаешь? Котик, ти єдиний, і ти вообще єдиний у цьому світі. Хто може мені допомогти? Скажи мені, що мені зробити, щоб ти його зробив. Я готова перед тобою впасти на коліна. От приблизительно вот так. Нарц в этот момент. Котик, все сделаем. Приблизно так. Як би це жорстоко не звучало, але це так.
<laughs> Ти така крута, все знаєш, правду кажеш, приємно чути, бо все таки є, дівчата. Дякую. Знаєте, в чому я колись, коли я вчилась, ще до того, як я отримала диплом психолога, я ж купу всього закінчила, розбиравшись у стосунках, у типах чоловіків, просто ходила на навчання до інших психологів, інколи не до психологів, тобто в мене є досвід. Але, як я кажу і сміюсь, я прожила всі типи токсичних стосунків. В цьому моя прелість, тому що я просто в цьому була, я це знаю. І коли колись один психолог сказала, та я можу вам все розказати про воспитання дітей, а в неї немає своїх дітей. Вона каже, для цього, типу, діти не потрібні. Я тоді не знала, у мене тоді ще не було дітей. І я подумала, а от зараз, коли я народила дитину, коли я пройшла там купу цих стосунків, я вважаю, що терапевта треба брати з цим досвідом. Тому що знати в теорії, що таке аб'юз, знати в теорії, що таке адреналінова залежність, що таке панічні атаки, наприклад, які я пережила, що таке, коли ти хочеш просто здохнути і виброситися з 22-го етажа, бляха-муха, не кожен зможе підтримати в цей момент, тому що це дуже складно. Ти не розумієш рівень депресивної історії людини, коли ти це не прожив. Тому я раджу обирати, якщо вам треба допомога, намагайтеся обрати людину, у якої є схожий досвід. Вона як мінімум сама з цього вийшла, вона розуміє цей шлях, вона зможе вам допомогти. Бо книжки не завжди кажуть те, що, ну, типа... Ліза пише, наразі в абстинентному синдромі, це правда залежність, було просто неможливо дихати без його любові. О, я вам дуже співчуваю. Головне, коли цей синдром знаходиться, могти себе відідрати від кроваті, заблокувати телефон або віддати комусь, щоб не дзвонити, і тупо от прям спортзал, біг, спорт, щоб через пот у вас виділялося, через піт адреналін виходив. Брати все, типа, от. Брати, загрузити своє тіло і мозок настільки, щоб ви про нього не думали. На чиї питання не відповіла, пишіть у віконце в сторіс, я повідповідаю в відео. Дякую всім за увагу.